Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А нашим гостем є мій колега-журналіст Остап Дроздов, ведучий авторської програми «Прямим текстом» на українському телеканалі ЗІК. Пане Остапе, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення в нашій літературній вітальні. Знаю, що в журналістиці ви з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року працювали кореспондентом газети «Поступ», заступником головного редактора «Аргумент» газети, головним редактором тижневика «Аргумент Влада». І з дві тисячі сьомого ви автор та ведучий авторської політичної програми «Прямим текстом» на телеканалі ЗІК. За цей час е, на вашому рахунку більше тисячі ефірів з політиками усіх рівнів. А з дві тисячі чотирнадцятого ви ще й автор та ведучий хард-ток-шоу «Дроздов» на телеканалі ЗІК, гостями якої є головні українські ньюсмейкери тижня. Отакий послужний список, скажімо так. Але сьогодні ви приїхали до Стрия в іншому амплуа, як автор. До двадцять третього форуму видавців у Львові, який відбувся нещодавно, ви підготували роман «Вибух» під лаконічною назвою «Номер один». Це ваш книжковий дебют. Попередній продаж книги стартував десятого серпня на сайті видавництва Анети Антоненко, а сама презентація роману відбулася безпосередньо під час форуму видавців. І тому перше запитання таке. Декілька слів про книгу і перші враження від перших презентацій.
Ой, ви знаєте, дуже теплі враження, бо е, я бачу, як люди реагують на те, що себе впізнають у ній. І, власне, книга, власне, про це. Ви запитували, про що. А я зумисне вашим е, слухачам не хочу сказати про що. Нехай кожен, хто прочитає, впізнає якийсь свій сюжет і з того мережева різних тем, а в мене діапазон книги від довоєнного Львова по час сьогоднішній, на момент навіть читання.
То кожен все одно в цьому мережеві різних сюжетів, різних доль, він все одно знайде свою титульну тему, яку він буде через цілу книгу проводити і проносити, і це для нього буде, ну, якимось, напевним проявом певного альтер-его, і принаймні ті перші відгуки, які в мене є від е, моїх читачів, вони мені пишуть і в інтернеті, і телефонують, і так спілкуємося на презентаціях, то, власне, е, вони, е, ну, по-перше, дуже м, реагують на сповідальний такий, м, можливо, навіть такий надривний нерв, який є, і це їх бере. І, по-друге, вони все ж таки е, десь для себе розцінюють це, е, ну, як мою певну відвертість, на яку я, ну, швидше наважувався, ніж цього хотів. Тому що це для мене певний чин, я мусив в якийсь момент як автор перейти через межу оцього такого дуже здорового людського страху бути незрозумілим, чи бути, можливо, занадто відкритим, що у нас час, ну, знаєте, так, не вітається, тому що у нас дуже багато любителів потоптатися по чужих долях, знаєте, і собі піти. Тому, власне, для мене це певний був Рубікон перейдений, і, ну, от, власне, про ці Рубікони, які ми всі проходимо, е, там от найбільше все ж таки в цій книзі.
Тобто можна сказати так, що у вас завжди йде доводимо від супротивного, і ви намагаєтеся розбурхати людину, її емоції за рахунок того, що ми доводимо щось від супротивного. Отак ви кажете, я не люблю України. Категорично неправильним буде сприймати ці слова буквально. Це як у Висоцького «Я не люблю відкритого цинізму, упевненості ситої, а ще, коли чужий мої читає звістки і зиркає мені через плече. Ненавиджу себе, коли боюся, і дуже прикро, як невинних б'ють, ненавиджу, як пхаються у душу, і вже тим більше, як туди плюють». Напевно, оце доведення від супротивного властиве і вашій книзі. До речі, я, напевно, вперше роблю інтерв'ю, коли ще не читала самої книги, бо я не змогла її дістати трошки про це. Коли буде тираж, чи привезли ви книгу сьогодні, і, власне, як далі вона буде розповсюджуватися?
Ну, зараз я розкажу, але зреагую на фразу про країну, вона за мною ходить. Я для себе чітко розділяю поняття країни і держави. І коли я кажу, що я не люблю Україну, я маю на увазі державу. Тобто для мене більше держава – це є мій ворог особистий, від якої я повинен втікати, яку я повинен постійно ламати, тому що цей монстр, який ми збудували за двадцять п'ять років, він покликаний робити мене, вас і всіх нас нещасливими. Фактично це є такий паразит, репресор, і, ну, для мене це є ворожа субстанція, і кожна творча людина, і кожна, в принципі, жива людина, вона себе, завжди себе буде протиставляти державі як репресивному апаратові для того, щоб зберегти свої, свою маленьку територію свободи. Тому, власне, так, я дуже не люблю державу Україну, я вважаю її ущербною.
Вона є дуже проблемна, її треба фактично не косметичними фасадними ремонтиками міняти, а її треба розбирати до фундаменту, тому що на засадах дев'яносто першого року вона не може існувати, вона збудована на кривих, скажімо так, фундаментальних основах, і з цього нічого рівного не може вирости. Стосовно накладу, це дійсно для мене така тема, я б сказав, фурорна, тому що е, е, мушу зізнатися, от я хотів вам подарувати примірник е, своїм підписом, і ви знаєте, я як справжній чоботяр не маю чобіт е, на руках, тому що е, я просто не встиг з, з видавництва взяти додрукований наклад, бо перша партія накладу повністю вся є розпродана, і зараз є великий дефіцит по всіх, ну і мережі книгарень є, де ми розповсюджуємося, та інших книгарнях. Просто вони якби все продали за один тиждень, і ми опинилися біля розбитого корита, тобто відсутності реально книг при наявності попиту. Тому я мушу перепросити всіх людей, які десь зацікавилися моїм твором, але не можуть його знайти. Дорогим, дорогим стриянам мушу пообіцяти і сказати, що починаючи вже з ось суботи, у книгарнях міста будуть мої книги. Ну, роман «Вибух» номер один, так що кожен охочий може взяти і скласти свою думку. Насправді, іти від супротивного – це не є для мене самоціль. Це швидше спосіб інтелектуально спровокувати людину на творення якоїсь кращої дійсності, ніж вона бачить за вікном. І для мене це насправді до певної міри навіть моя і журналістська, а зараз вже і письменницька місія – розбурхувати людей, тому що я відчуваю сплячку, я відчуваю западання в дуже небезпечну депресію, я бачу хворобу на лінь, великий, велику спокусу скласти ручки і сказати, а все це криза, все не так і все це має досягнути свого дна. Я хочу сказати, що дна не існує, падіння може бути безкінечним, і тому це нічого не роблення, у що дуже захворіли мої співвітчизники, я це бачу. От, власне, проти цього я якби працюю на всіх фронтах, які в мене є. Тому це швидше я не від супротивного йду, а я йду до якихось інших нових цінностей для того, щоб люди могли розширяти свій світогляд і не бути заручниками своїх таких кліше, таких стереотипних уявлень про Україну, про країну, про державу, про, про життя, про смерть і про, про інші, ну, багато таких засадничих речей. Тому це для мене є не самоціль, це швидше як, ну, механізм чи такий творчий інструмент, інструмент, який, ну, дозволить людині трошки вийти з своєї капсули, <clears throat> своєї шкарлупи, ну і десь до чогось нового прийти. Ну, я принаймні так все вірю.
Вам закидають часто те, що, власне, ви на, ну, будуєте собі імідж, будуєте собі ім'я на скандальності, скажімо так. То моє наступне запитання буде таке, якщо ми вже сьогодні поговорили, почали говорити про любов до книги, до друкованого слова, до України. А як би ви сказали, ви людей більше любите чи більше не любите?
Це дуже складне запитання. Насправді, е, у мене в книжці є персонаж, який називається Мізантроп. Він відкрито говорить, що він не любить людей через певні такі масові хвороби, масові явища, які уражують кожну індивідуальність, а він так надто заточений, власне, на розвиток своєї яскравості, своєї неповторності, індивідуальності. І, ну, знаєте, та, ви праві, я скандаліст ще той. Мені так інколи здається, що е, я на себе, ну, можливо, це буде перебільшенням чи якось некрасиво звучати, нескромно, але, ну, скромність, на, на щастя, не є моєю вадою. Так що <laughs> можу це говорити відверто, раз ви запитали. Е, інколи я е, своїм, ну, навіть покликанням вважаю говорити вголос те, про що думають абсолютно всі, чи принаймні більшість, але тільки на кухні. Їм потрібен публічний речник їхніх сумнівів, їхнього обурення, їхнього незадоволення, яке, ну, скажімо так, вони не можуть висловити в силу своєї тієї самої лінії, страху бути осудженим, страху піти проти думки більшості чи не потрапити в мейнстрим. У мене цього страху нема, чи принаймні я вже перейшов той, ту межу, де воно би мною рухало. Тому до певної міри я можу це сказати, це моя свідома позиція, можливо, навіть в ущерб своєму власному внутрішньому спокоєві чи своїй гармонії. Я мушу озвучувати непопулярні речі для того, аби люди просто рухалися вперед і далі працював цей мисленнєвий процес. Тому що, я повторюся, я відчуваю, як це припиняється, як люди згортають свої думки і відключаються і від політики, і від суспільних якихось потрясінь і так далі. Вони заходять в оту, знаєте, в це нагріте домашнє гніздечко і там зачиняються абсолютно. Я мушу від їхнього імені, начебто, так, ну, я так уявляю, таку колективну думку висловлювати, яку вони або бояться, або свідомо не хочуть, а оскільки люди в своїй більшості це істоти лукаві, вони просто з міркувань лукавства просто не хочуть самі цього говорити. Ну, Бог з ним, нехай буду я цією людиною, яка це буде говорити. Мені це імпонує, я говорю тільки те, що думаю, і вже якось в третій чи в четвертій, там, не знаю, в четверту чергу замислююся над тим, там подобається це комусь чи не подобається. Все, що я роблю, я роблю тільки під своїм прізвищем, від свого імені, тому, ну, мені якраз лукавства ніколи ніхто не може закинути.
Дякую. В нашій літературній вітальні наші співрозмовники трошки привідкривають себе з особистого, з особистої точки зору, з особистого якихось таких штрихів. І тому я хочу запитати, тому що я б хотіла, щоб ви трошки відкрили себе для наших слухачів як людина, просто як людина, не як журналіст. У вас мама вчителька музики, власне, ви називаєте себе меломаном, тому моє наступне запитання буде таке. Що ви най- найбільше любите з музики слухати? Можливо, ви назвете ретро, щось з того.
А чому зразу ретро? Що я виглядаю, виглядаю таким, що зразу на ретро?
Ну, мені чомусь згадався Висоцький і шістдесятників, я вам так скажу.
Розумію. Взагалі, я е, хочу сказати, що ви маєте абсолютно цілковиту рацію. Я є музикант, тому що я ем, граю на флейті і на піаніно, на клавішах, тому для мене музика – це моє, скажімо так, ну не те, що віддушина, а така царина, де, ну тобто в мене, наприклад, в машині музика грає постійно, вдома мене музика супроводжує постійно. Здебільшого я мушу сказати, все ж таки так, зараз я серйозно присів саме на добру західну музику сімдесяті, вісімдесяті роки. Я дуже люблю фанк, я дуже люблю джаз, дуже люблю соул. І для мене в музиці якраз сімдесяті, вісімдесяті це є та, ну, той, той материк, де було створено основне, де були створені основні найкращі зразки всього, що є в музиці, тому що все, що йшло потім, це швидше була або компіляція, або комплікація, або синтез, або переосмислення уже створених основ музичних. Я на цьому сиджу дійсно, і мені це, ну, я собі просто не уявляю, як би я міг перебувати довго в тиші, тому що я так з дитинства себе пригадую, мене тиша завжди трошки так навіть лякала, тобто мені завжди потрібно було якесь таке звукове аудіооточення, аудіосупровід. І, ну так, я є меломан, маю дуже велику колекцію е, музики і дисків, причому дуже різної, власне, дисків і стиль диско, також це є мій стиль. Причому я дуже слідкую і стежу за сучасною музикою, мені не, не все подобається, але багато що подобається. Це електронна, сучасна така денс-музика, яка мені завжди дає трошки позитиву. Так що я такий меломан, скажімо так, багатоядний, тобто я не сиджу в якійсь своїй, знаєте, одній ніші одного жанру облюбованого і все інше для мене не існує. Ні, я можу слухати дуже різну музику, але головне, щоб вона була, ну, така змістовна. Оце для мене є критерій будь-якої музики.
І, ну, зокрема, несподівано для себе, буквально місяць тому я був членом журі на е, всеукраїнському конкурсі реперів. Мене запросили хіп-хопери, я для себе відкрив ще й таку музику, речитативну, таку ритмічну, темпоритмову. Ну, сам для себе, скажімо так, я прифігів, тому що, ну, там також є сенс, там дуже сильні тексти і дуже сильні такі, ну, акценти. Тобто я все ж таки здатен оцінити будь-яку якість в різних жанрах, і, ну, мені від того дійсно, воно мене збагачує, якось мені трошки допомагає.
Ну, як стріянка, я хочу ще запитати про одне таке прізвище, звичайно, не нове в музиці, але відроджене. Богдан Весоловський. І, власне, відбувся перший міжнародний фестиваль імені Весоловського. Трошки про це, ну, я думаю, ви як журналіст в курсі.
Да, більш, більш ніж я знайомий з Ігорем Осташем, який є президентом фестивалю Весоловського. Він мене запросив, то було, здається, минулого року або на початку цього року в Львівській опері був великий гала-концерт цього фестивалю. Я був в числі запрошених, і я мушу сказати, що Стрий мусить взяти на прапор це прізвище, тому що на той час це є дуже сучасна, модерна, україномовна, що дуже важливо, хітова музика. І для мене це, ну, просто було відкриттям багато творів, які звучать, ну, їм там по вісімдесят-дев'яносто років насправді, але вони звучать настільки сучасно, настільки сильно, настільки мелодійно, гармонійно, що, ну, ну справді я хочу кожному співаку, от бери і співай, готовий матеріал. Е, я про Весоловського знаю, мені навіть пан Осташ подарував книгу, яку він видав минулого року, я її прочитав, мені дуже було цікаво пізнати багато речей, тому, ну, я радий, що ця земля народила таку видатну людину.
Дякую. Ну що ж, успіху вам у сьогоднішній презентації. І наше традиційне запитання, ну ви тепер уже в якості письменника, отож, над чим зараз працюєте?
Я вже дописую номер два, тобто на наступне, на наступну весну на Київський арсенал буде презентовано мій роман номер два. Він буде жорсткіший, тому що в цьому я себе десь так трошки бив по руках і прибирав якісь речі, які я вважав, що за першим виносом, <laughs> скажімо так, з, на публіку не варто це давати. Зараз я вже себе по руках не б'ю, <laughs> я вже повністю вільний в тому, що я пишу і як, тому оцей другий буде літературно, скажімо так, ще кроком вперед. І я так думаю, що це буде також не меншою, якщо не більшою подією для літературного світу, тому що для мене в другому романі таким основним, ну, можна сказати, персонажем є країна як така. Не Україна, а країна як феномен. Вона для мене навіть є перс- персоніфікованим і персоналізованим феноменом. І я досліджую те, як країна працює в людській долі, як вона змінює людську долю, як людська доля залежна від країни, на яку вона не впливає, як вона приречена на життя в країні і з нею, майже як з, з другою своєю половинкою. Тому це буде досить несподіваний ракурс. Я думаю, що дуже багато людей себе, ну, скажімо так, засоціюють з тими головними персонажами, які йдуть по цій книзі, і, власне, які будують свої стосунки з прив'язкою до країни, яка робить їх або нещасливими, або щасливими, це вже як в кого вийде.
Дякую. Ще одне запитання, з яким видавництвом ви співпрацюєте? Ну і ви як журналіст, чи задоволені своїм редактором, чи багато було правок?
Моїм видавцем є Анета Антоненко, відповідно, одноіменне видавництво Анети Антоненко, це є мій видавець, і поки що я всім задоволений, ну але що я буду наперед забігати? Ви знаєте, до своєї, до редагування свого тексту я ставлюся дуже відповідально, і принаймні літературний редактор, очевидно, він є, тобто вичитка мусить бути, бо це професійна видавнича діяльність, а не аматорство якесь. Е, вони були вражені тим, що дуже чистий текст їм пішло, пішов на вичитку, тому що ну, я сам є журналіст, я працюю зі словом, я, скажімо так, дуже люблю смакувати і кохатися в слові, в новоутворах, в, в метафориці. Крім того, мені дуже став на допомозі мій журналістський досвід, бо я все-таки майже двадцять років в реальній журналістиці, очолював дві чи три газети, мав тьму текстів перероблених, і я, власне, сам собі редактор, сам собі цензор, сам собі коректор, і воно мені дуже дійсно допомагає. Тобто робота з текстом – це є те, що я дуже люблю. І помилок там <laughs> було, скажімо так, дуже мало, дуже чистий був текст, насправді. Ну так собі треба ж похвалити. Ну, так мені сказали літературні редактори. Оцінили це.
Дякую, успіхів вам у Стрию, зокрема, і будемо з нетерпінням чекати нової книги.
Дуже дякую за запрошення. Вітання всім, хто нас чув, і бажаю завжди залишатися собою, незважаючи ні на що.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І сьогодні в нашій літературній вітальні гостем студії був український журналіст, ведучий авторської програми «Прямим текстом» на українському телеканалі ЗІК, автор та ведучий хард-ток-шоу «Дроздов» на телеканалі ЗІК і автор дебютного роману «Вибуху» під лаконічною назвою «Номер один». Книги, яка вийшла спеціально до двадцять третього книжкового форуму видавців. Остап Дроздов. Мій перший роман дуже авторський.
У ньому багато мене самого, хоча діапазон подій коливається від довоєнного Львова до сьогодні. Роман дуже відвертий, він зацікавить тих, хто понад усе цінує людину, її страхи і сумніви, біографію і боротьбу за себе. Критики називають роман контраверсійним. Так і є. Думаю, книга стане подією для тих, хто полюбляє смакувати читання, бачити за написаним щось глибше, ніж просто букви. Так сказав про свою книгу-дебют номер один Остап Дроздов. А незабаром книга з'явиться в книгарнях нашого міста і всі зацікавлені зможуть її придбати. В ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш час в ефірі, на жаль, підходить до завершення. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам, все вам, все, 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 успіхів, оптимізму і хороших, розумних книг.